Вони старанно збирали кожну гривню, аби зробити добру справу. Школярі Верхньокоропецького закладу загальної середньої освіти організували благодійну ярмарку, аби зібрати кошти на потреби Збройних сил України.
Силами учнів, батьків, педагогічного колективу було організовано благодійний ярмарок у нашій школі. Він проводиться в нас щорічно. Ми завжди стараємося допомагати воїнам. Було організовано солодкий стіл, діти випікали з батьками випічку і тим самим продавали їх. І приходили з нашої ОТГ жителі та купляли цю випічку. І цими силами в нас було зібрано кошти.
Свої солодкі лоти створювали власноруч разом із батьками. Ціни встановлювали символічні, аби кожен мав можливість стати свого роду благодійником.
Ми старалися купувати продукцію, ну, чим більш грошей, тому що це дуже потрібно для нас, для нашої країни зараз. Ми вдячні нашим воїнам, взагалі всім, хто захищає нашу країну. І, ну, звісно, це дуже важливо, адже зараз кожна копійка, кожна гривня є неймовірно важливою для нас.
Ціна взагалі кожного класу встановлюється, ну, символічно, так би кожен міг купити, але це була би допомога, щоб могли зібрати чим більше коштів для наших військових, бо це є дуже на цей час важливо. В нашій школі я залучаюся завжди, коли в нас є збори, і стараюся закидувати на банки, в монобанці часто збирають, і в інстаграмі слідкую за волонтерськими групами, і там вже скидую гроші.
Тому що нашим військовим, які там на передовій, потрібна підтримка. Я вважаю, що кожен українець, який живе в Україні, він має підтримувати і долучатися до справ, наприклад, таких як плести сітки, долучатися до різних акцій.
Так спільними зусиллями учням, педагогічному колективу та батькам вдалося зібрати понад 36 тисяч гривень, за які закупили генератор на потреби наших захисників.
Кошти, які нам надала Верхньокоропецька школа, ми закупили генератор, який був відправлений на Запорізький напрямок. Зараз цим генератором користуються і дуже хлопці вдячні, тому що, ну, як вони називають, нори, ці генератори дуже потрібні, тому що без них вони там, їм дуже важко. Рахуйте, генератор – то є світло, то є все, то є, вони можуть позвонити, перезвонити своїм рідним, зарядити старлінки і, коротше, то дуже сама необхідна річ зараз на фронті.
Також за кошти небайдужих містян вдалося придбати дрони покращеної комплектації для потреб сил безпілотних систем.